Продовжуючи тему потягів, сьогодні хочу вам розповісти про потяг Кременчук-Київ та як далі добиратися до Польщі. З Кременчука кожен день до Києва курсує потяг о 23-40. Вагони відчиняють об 11, тобто ви вже можете прийти об 11, зайти в вагон, постелитися і лягти спати. Вартість проїзду до Києва плацкарт 240 грн, купе 560 грн. В Київ потяг прибуває о 5-16. Лайфхак. Не виходьте одразу з вагону, поки всі вийдуть, у вас є в запасі 15-20 хвилин посидіти в теплі. Метро починає курсувати о 5-45. Якщо в Києві тривога, то в вокзал вас не пустять. Ви можете очікувати в підземному переході. Якщо тривоги немає, ви можете знаходитися на території вокзалу. Але краще піти в KFC, це зі сторони церкви, через дорогу. Вони починають працювати з 5 години ранку, там ви можете замовити каву, водичку, чай і посидіти також в теплі. Потяг Київ-Хелм відправляється о 6-27, Київ-Перемишль об 11-28, на Варшаву потяг відправляється о 19-27. Щоб не ходити цілий день з валізою, ви можете її залишити в камері схову, яка знаходиться біля центрального входу в вокзал в підземному приміщенні. Вартість одного дня 80 грн одна валіза. Більш-менш смачно поїсти ви можете в Пузатій хаті, яка знаходиться через дорогу зі сторони церкви. Для любителів Макдональдса гарна новина: відкрився після ремонту той Макдональдс, який зі сторони центрального входу. Він відкривається о 6 годині ранку, Пузата хата о 8. При кожному вході в вокзал ви повинні бути готові до того, що вас будуть сканувати вашу валізу, сумку і вас. Збираючись в дорогу, перевірте, будь ласка, наявність документів, перевірте закордонний паспорт, щоб він був, а також нагадую перевіряти срок дії паспорту. Якщо вам потрібно організувати трансфер, купити авіаквитки, автобусні або залізничні квитки по Україні, Польщі та всій Європі, оформити страхування, забронювати готель, ви знаєте, Мандарин вас чекає і допоможе. Гарної подорожі!